Дев'ятниця до Божого милосердя. Господь Ісус наказав святій Фаустині записати цю дев'ятницю у своєму щоденнику і відправити перед святом милосердя, почавши її у велику п'ятницю, і з нею є пов'язана обітниця Ісуса, який сказав: Я не відмовлю жодній душі нічого, яку ти приведеш до джерела мого милосердя. Цю дев'ятницю можна молитися також в інший час протязі року, у ваших наміреннях та проханнях. Третій день. Слова Ісуса, сьогодні приведи до мене усі побожні і вірні душі, і занур їх у морі мого милосердя. Ці душі потішили мене на хресній дорозі, були тією краплиною втіхи серед моря гіркоти. Наймилосердніший Ісусе, який всіх найщедріше наділяєш своїми ласками, зі скарбниці свого милосердя, прийми нас до помешкання наймилостивішого свого серця, і не випускай нас з нього навіки, Благаємо тебе, про те, задля твоєї незбагненної любові, якою палає твоє серце до Небесного Отця, див милосердя нікому не збагнути, ні грішнику. Ні праведному їх не осягнути, на всіх милостиво дивишся із неба. Усіх, любов Божа, кличе до себе, Отче предвічний, подивися око милосердя, на вірні душі, як на спадкоємство свого сина, і заради Його страстей уділи їм свого благословенства і оточуй їх своєю неостанною опікою. Щоб не втратили любові і скарбу святої віри, але щоб із сонмами ангелів і святих прославляли Твоє безмежне милосердя, навіки вічні. Амінь. Верветься до Божого милосердя, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь, ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся благодатна Марії, Господь з тобою, Благословенна тим жінками, і благословен лона Твого, Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світла від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і Воскрес у третій день, згідно з Писанням. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде за славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа животворящого, що від Отця і сходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую Воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. Для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров. Душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий Безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О, крови і вода, що виплила з найсвятішого серця Ісусового, як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе я опуваю, і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаю.